Так, досвід із моїх сесій. Заборона життя, відсутність радості. Незважаючи на те, що вже дуже багато чого досягається, дуже багато цілей реалізовується, і я навіть скажу, в тих умовах, в яких я реалізовую цілі, я роблю навіть те, щось таке неможливе. Але навіть маючи цілі, досягаючи і добиваючись тих результатів, які я ставлю перед собою, це все одно мені не приносило радості, це все одно мені не приносило щастя. І я постійно собі задавала питання, ну а який сенс тоді з цього всього? Ну який сенс, якщо я навіть не можу за це порадіти? Я не могла зрозуміти, звідки ця заборона. І ось в одній із сесій, це дуже така глибока була сесія, я віднайшла причину цієї заборони. Хочу поділитися з вами. Виявилося, дійсно, я підтвердила, тому що я ще із нумерології це знаю, що я є стара душа. А старі душі – це ті душі, які вже дуже досвідчені, які вже пройшли досвід весь, який тільки можна пройти. Ось тому вони безстрашні. І ці душі, у них є вибір або піти на вищі, будемо так казати, планети, або вернутися на землю і допомогти тут людям. Тобто такі душі, вони народжуються як вчителі. Вони одразу народжуються як вчителі. І що сталося? Виявляється, що моя душа, коли розподіляли, давали це розподілення, цей вибір, так? А коли мені давали цей вибір, мені сказали, в мене душа благородна дуже. І мені сказали, що земля, вона перебуває в такому дуже критичному стані, і землі загрожує знищення нації, і їй потрібні ось такі світлі люди, світлячки. І потрібна допомога таких душ, але я не зобов'язана, і я нікому нічого не винна. І там я, до речі, розвіяла свій страх покарання, що мене можуть покарати, так? І мені дали вибір, чи йти туди, на вищі планети, так, на вищі левели, будемо так говорити, чи вертатися сюди на землю. Ну, і я вибрала, але я там вибрала, не до кінця розуміючи, що мене чекає. Така благородна, така світла, така там і смілива з одного боку, але десь в мене сформувалися хибні уявлення. І коли я потрапила в цей світ, в лоно матері, я просто нажахнулася цього світу. В мене просто стався оцей стрес.
Я не розуміла, куди я попала. У мене просто я вирішила закритися. У мене зразу холодність, оця крики, це все, що я відчувала так від мами, оця така настороженість до світу, я зразу закрилася. Я зразу вирішила закритися, і я, знаєте, що прийняла рішення? Що я цьому світу, що це не мій світ, я йому не потрібна, цей світ не для мене, а я не для нього, тут щось не так, якась поломка. Я якби, знаєте, відмовилася від цього світу, бо я собі думала зовсім інше. І мені в цій сесії прийшлося пояснити душі про те, що на неї чекає, чому вона вибрала для себе саме таких батьків, через свій уже досвід. І це була дуже цікава сесія. І знаєте, що до мене прийшло в процесі цієї сесії? Я змогла, душа змотивувалася, і вона усвідомила, що насправді світ є в ній, він не десь там зовні, а світ – це і є вона. І вона тим світлом, що є всередині, якщо вона буде закриватися, то буде продовжувати так далі, але вона може просто відкрити це світло, воно почне світити і запалювати світ навколо неї. Тобто те, що є всередині, те потім починає відбуватися з тобою зовні. Знаєте, що я дуже сильно провідчувала? Я дуже сильно провідчувала, що через людей з нами говорить Бог. І я також ще провідчувала, що якщо ти дійсно хочеш допомогти людям, ти все повинна робити через фільтр любові. Але щоб навчитися любити людей, треба в першу чергу дати цю любов собі. Треба себе поставити на перше місце, полюбити себе, дати собі все, що ти хочеш, і тоді ти цією любов'ю легко можеш ділитися з іншими. І от я, власне, провідчувала, знаєте, от коли я відкрилася до світу, коли пішла ця відкритість, коли я дозволила собі відкритися, я провідчувала, що нема вже тої настороженості до людей, що люди вчителі, що через людей, не тільки через людей, через предмети, через досвід, через помилки з тобою говорить життя, з тобою говорить Творець. Я провідчувала кожною клітинкою, хоча я цього навчаю на своєму курсі з генетики «Шлях до любові», друга лекція. А в сесії я провідчувала, як це, коли ти нікому нічого не винен, що я нікому нічого не винна, бо в мене був страх, а що якщо я не виконую свою місію і так далі. Я забрала з себе цей вантаж. Я Також отримала рекомендацію, чому так важливо, що призначення, от дивіться, що мені ще сподобалося, що призначення ти проживаєш щодня. Воно не десь там, не десь там далеко, не через 20 і 30 років і так далі, коли ти там щось здобудеш. А призначення ти проживаєш кожного дня. І якщо ти кожен день проживаєш з любов'ю, з радістю, з цінністю того моменту, який тобі дає життя, то це і є призначення. Ти в призначенні щодня. І призначення, так, ми коли чуємо слово призначення, також що мені прийшло, що коли ми чуємо слово призначення, ой, призначення, ми надаємо дуже великої важливості. Не треба надавати важливості. Це є щоденне таке життя. І до цього слід, от мені прийшло ще в сесії, відноситись просто, забрати важливість і робити все в легкості. І обов'язково дозволяти собі відпочинок, тому що це і є проявлення любові до себе. Це і є проявлення любові до себе. Я ще отримала дуже потужну рекомендацію на сесії. Це вже не перша сесія, де мені приходить рекомендація поїхати на ретрит. Я детальніше з цим зараз ділюся з практичною групою. Ось які етапи я зараз проходжу, як я це долаю все, як я це вирішую, як я вирішую труднощі, які стають у мене на шляху, але прийде час, і я поділюся з вами. Що це за ретрит, чому так важливо туди поїхати, з чим я зараз стикаюся. Ось, моя практична група буде про це знати перша, а з вами я також часом поділюся. Тому це була надзвичайна сесія. Бачите, виходить, що, дивіться, що було. Я відчувала, що я маю щось зробити, що в мене сильний потенціал. Мене відправили сюди на землю, допомагати, так, людям. І дивіться, а я замість того, щоб розкритися, я взяла і закрилася. Мені не сподобався цей світ, я як така добра, хрупка душа налякалася його і взяла і закрилася. І я відмовилася від цього світу, я відмовилася від благ цього світу. І тому, ну, оскільки я відмовилася, навіть якщо мені світ давав, я все одно не відчувала цього. Бачите, що було записано? А зараз я що зробила? Я відкрилася. І, до речі, що я замітила після цієї сесії? Після цієї сесії я замітила таку жвавість. Якась енергія прибула, я зранку встаю, я собі включаю свою любиму музику, Я завжди робила сесії і навіть не встигала поїсти. А зараз я так організовую свій час, щоб я встигла і своєму тілу приділити, щоб я встигла щось смачненьке поїсти з музикою, тобто гармонію. Я зараз, розумієте, в мене було як таке призначення, все, і більше мене нічого не хвилює. А зараз я стараюся розуміти, що всі сфери важливі: призначення, харчування, діти, сім'я. Тобто всіх поставила на ось такі рівноцінні позиції, забрала цю важливість, така як легкість якась така прийшла. І жвавість з одного боку прийшла. Я собі дозволяю музику, я собі дозволяю відпочити. І я собі починаю дозволяти жити. Ось така чудова була у мене робота. Тому я дуже вдячна собі я дуже вдячна за те, що я вибираю себе, за те, що попри той дискомфорт, попри ті труднощі, які в мене є, відкати болючі, які я проживаю часто. Але я йду, я йду, я вибираю себе, і ви знаєте, оцей стан, особливо зараз, цей стан, в якому я зараз перебуваю, він більше того, ніж вартує. Тому розпаковка ще буде йти. Про ретрит я обов'язково з вами поділюся. Сьогодні поділюся обов'язково щось практичне. Тому ловіть ці цінні інсайти. Але, ну, інсайти, коли ви їх розумієте розумом, це одне, це як афірмація, залетіло, вилетіло. Я ж теж багато колись я знала, що життя навчає, що треба починати з себе, там. Але це коли ти знаєш тут, це одне, а коли ти відчуваєш тут, коли воно вже стає з тобою, це вже зовсім інша історія. І це все може відбутися завдяки гіпнотерапії. Тому, дорогі мої, завдяки гіпнотерапії ви можете з'єднатися не лише зі своєю підсвідомістю, але й зі своєю душею і отримати всі відповіді на ті питання, які вас найбільше турбують і хвилюють. Записуйтесь на консультацію і переконуйтесь в цьому.